Доброго вечора. Завжди хочеться сказати, ми з України. Так, ми з України. Доброго вечора, друзі. Доброго вечора щирим серцем. Дякую нашим спонсорам каналу. Дякую вам, друзі. Дякую за каву. Дякую за донати. Дякую за допомогу. Дякую за вподобайки, коментарі. Це теж підтримка. Те, що ви ділитесь нашими, те, що ви на етері, це теж підтримка нашого каналу. І, звісно, підписка. О Боже, ми кожного підписка. Вау, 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 вау. Ми так вас любимо. Підписуйтесь. Але, будь ласка, підпишіться, якщо вам не складно, а це не складно. І не тільки на YouTube Майстер Овен Стефан, а і YouTube Майстер Овен Стефан Academy UK дуже потрібно. І, будь ласка, працюйте з цим каналом, він інший. Зараз всі канали будуть інші. Ви побачите. Ха-ха. Телеграм вже починає ставати іншим. Отже, звісно, за підписку на YouTube, Telegram, Instagram, Facebook. Дякую. Я запрошую вас на навчання. Ви зацікавлені змінити своє життя, я вам допоможу. Марафони змінять ваше життя на краще. Це точно. Тому, будь ласка, запрошую вас. Те, що ви звернули на мене увагу, це говорить про одне. Ви дуже круті. Ви енергетично готові до потужних енергій, енергії переходу. Адже ми дійсно школа Вознесіння, якій багато-багато тисяч років. І ми свою історію почали з лемурійських часів. І ми надіємось, що в нас вийде не тільки допомогти людству отримати шанс, це ми вже зробили, а й людству використати цей шанс, стати людяним, стати добріше, змінити правила гри в цій цивілізації і Звісно, я дякую вам за те, що ви нам в цьому допомагаєте. Ви потужні майстри вже. І для мене, ви знаєте, немає невміючих без здібностей. Їх треба просто вміти відкрити, ті здібності. І я вам допоможу в цьому. Отже, знаєте, є така фраза, вона мені з дитинства не подобається: без надії сподіваюсь. Я сподіваюся з надією. Я вірю. Але однією надією ми не можемо досягти мети. Просто сидіти і надіятись не можеш. Треба допомагати, плести сітки, поставляти воду, донатити хоча б гривню, допомагати нашим воїнам. Хоча гривню це <laughs> 5 гривень, на те, щоб перевести гривню вийде, да. Допомагати нашим хлопчикам, дівчаткам на полі бою, допомагати нашим пораненим, допомагати, допомагати, допомагати нашій країні, допомагати нашій владі стати людяною, допомагати і контролюючи нашу владу, тримаючи її за хвіст і не даючи вкрасти, бити по рукам ті, що крадуть, висвітлювати все беззаконня. Це теж допомога нашій державі, нашому народу в перемозі. І ви можете це робити вже. І надія, підкріплена вірою і конкретними діями, безумовно дасть конкретний результат. Я в цьому впевнений. Впевніться в цьому і ви. Коли ви свою надію підкріпите вірою і любов'ю, ця непохитна трійця обов'язково приведе вас до безперечного, прекрасного результату. І ви будете думати, що відбулося чудо. А це чудо було вашою надією, яка була покріплена вашими діями конкретними, любов'ю, через любов. Через любов до вітчизни, до своїх друзів, до своїх близьких, до свого міста, до своєї країни, до себе самого. Підкріплена вашими діями, які є проявом любові. І, звісно, що віра, непохитна віра в нас, в те, що Україна є, була і буде, і ніхто її не здолає. Не здолає нашої волі до перемоги, нашої волі до життя, нашої незалежності, яку нам ще треба створити. Нам треба створити знову з нуля непохитну, незалежну державу.
І так, як вверху, так і внизу. Так і ваше життя складається з віри, надії, любові, які підкріпляють один одного, перетікають в одне одного. Адже без надії не буде. І без віри не буде. І без любові не складеться. Отже, мої друзі, я вірю в вас. Я надіюся і знаю, що у нас все вийде. У нас вийде більше, ніж все. Ми <laughs> з вами потужні майстри, які створюють реальність, базуючись на нашій надії, на надії в прекрасне майбутнє наших нащадків, на вірі в наших предків, на надії в те, що нашим старшим людям буде добре в нашій державі. Те, що держава склалася і нікуди не дінеться, відстоює себе, відстоює свою честь, реабілітується, відродиться, як птах Фенікс, через надію, через віру в любов, знову полетить, вибудовуючи майбуття, майбуття нових поколінь, майбуття, яке базується на міцному корінні наших предків. І летить і рине до сердець наших нащадків. Отже, без надії сподіваюсь, я вірю, з надією, вірю в вас, вірю в ваші серця, вірю в ЗСУ і надіюсь на наших партнерів, що цього разу не підведуть. І вчасно будуть у наших хлопчиків і дівчаток необхідна зброя, захист і можливість знищити цього ворога. Отже, поєднаємо нашу надію, створимо непохитну віру і нашою молитвою, нашою любов'ю, нашими крівними донатами допоможемо нашим хлопцям і дівчатам на всіх фронтах, на дипломатичному, політичному, інформаційному, духовному, на фронті, допомагаючи їм всім, чим можемо. Обіймаю кожного серцем, вірю в вас. Україна є, була і буде.